Чому ви маєте прибрати з життя всі газовані напої? Ви точно не знали цю інформацію. Як відомо, навіть мінеральна вода насичена вуглекислим газом, а надлишок газу, який потрапляє до нашого організму, підвищує тиск у шлунку і його розтягує, а газ все одно виходить з нашого організму, але через нашу ротову порожнину, тобто знизу до гори. І наша травна система на такий рух не розрахована. Тому до нашого стравоходу потрапляє купа зайвої кислоти, і це все призводить до запалення. А також у майбутньому може навіть спровокувати печію. Солодких газованих напоїв, як правило, дуже багато цукру, який може викликати ожиріння печінки та інших наших органів. А газовані напої з цукрозамінниками, такі як, наприклад, аспартам, мають ще більш шкідливий вплив на наше здоров'я, ніж звичайний цукор. Тож газовані напої я б радила вам замінювати на щось більш корисне. Це може бути звичайний сік, або компот, або узвар. Якщо купуєте соки в магазинах, то звертайте увагу на склад. Там не має бути цукру та інших шкідливих домішок. А замість мінеральної води набагато краще випити звичайну негазовану воду, тому що ці бульбашки в воді – це не мінерали, це звичайний вуглекислий газ, який нашому організму не потрібен, бо ми його навпаки видихаємо, вдихаємо кисень. А справжня якісна вода з мінералами – це якраз таки джерельна вода. Я маю змогу щодня пити якісну, корисну воду саме завдяки ось такому подрібненому коралу, який насичує мою воду корисними мінералами. І ціна такої якісної води всього-навсього двадцять шість гривень на день. Тож пиши мені в інстаграм або в телеграм, якщо хочеш щодня пити якісну воду та покращувати своє здоров'я. І обов'язково перешли це відео своїм друзям, які часто п'ють газовані напої і навіть не задумуються, що це може бути шкідливо.